Сьогодні у світ своїх захоплень нас запрошує талановитий музикант, композитор, артист, співак, мій друг Vlad Darwin. Привіт, Влад.
Привіт.
Боже, я думаю, що ти зараз розкажеш нам щось особливе.
Хобі, не хобі, я думаю, що це обов'язок кожної людини знати своє походження. Тому, коли у мене є вільна годинка, я займаюся родовим деревом.
Vlad Darwin створює пісні для себе та інших артистів, серед яких Тіна Кароль, Ірина Білик, Наталія Могилевська та інші. Він є володарем багатьох музичних нагород. Його авторська пісня «Три сестри» поставила одразу кілька рекордів та зібрала більше ніж один цілих п'ять десятих мільярда переглядів відео лише у TikTok.
Ти досліджуєш коріння своєї родини.
І по материнській лінії, і по батьковій лінії. Звісно, мені, як носію свого прізвища Приходько, у мене справжнє прізвище Приходько, мені цікаво в першу чергу дізнатися про історію роду Приходько, але дуже багато людей брали участь у формуванні мого Д Н К, і я намагаюся про всіх них дізнатися.
Так, так.
Тому що навіть те, що мені розповідала моя мама, її вподобання відрізняється від того, що переживали її предки. Це дуже-дуже-дуже цікаво дізнатися про те, у кого яка національність була, хто в яких країнах жив, хто чим займався, у кого були які стосунки з радянською владою.
Це дуже.
Це теж цікаво дізнатися.
Так, так.
І, звісно, цікаво дізнатися взагалі про творчі прояви. Тому що, наприклад, ось мій дід по маминій лінії, Микола Федорович, він був прекрасним художником.
Так. Він був художник.
Він малював картини, і у мене вдома збереглися його чотири картини, великі картини. Бабуся моя по батьковій лінії, вона вишивала.
Табуном.
Мені вдалося принести деякі її роботи. Ось, наприклад, її вишивка шістдесятих років, це вже радянські часи, вона вишила Шевченка.
Боже.
А це вона просто вишила таку хатинку. Вона взагалі з Волині переїхала в Переяслав-Хмельницький разом вже із моїм дідом, коли їхнє село за наказом Сталіна випалили. Теж дуже неочікувані повороти долі, про які я дізнаюся із різних джерел. Дід мій також з Волині по батьковій лінії. Він жив у селі на Волині, про яке написано в цій книзі. Мені допомагають історики. Все почалося з того, що я вирішив дізнатися більше про свого діда. Тому що енергія своїх пращурів є визначальною, в тому числі і для творчості. Тому що коли я співаю, коли я пишу пісні, іноді їхня енергія проходить через мене, і я відчуваю, десь там біля мене стоїть дідусь, І мені захотілося більше про них дізнатися. Знайшов компанію, яка займається дослідженням генеалогічних дерев.
Вау.
І вони мене направили. Вони зробили перший звіт. Вони знайшли місце, село Грива, де він народився, метричні книги, де його хрестили, як його хрестили.
Ого.
І потім, вже починаючи з цього, я почав шукати літературу. Знайшов таку книгу «Обірване коріння нації. Волинська хрестоматія» про винищене село Грива на Волині. І тоді я зрозумів, чому мій дід так довго мовчав.
Мовчав.
Тому що на його долю випало стільки трагедій, що, дай Боже, щоб наші нащадки цього не знали. Одне я можу сказати відверто і щиро, що радянська влада знищувала українські свідомі села, де була національна ідея.
Свідомих людей, ті, хто так.
Ось, і тому е, наші е, бабусі, дідусі були залякані. І тому, коли він вже приїхав в Переяслав Хмельницький, він дуже переживав, щоб ці всі історії з минулого його не, не торкалися і не чіпали його і його родину.
Так. Не знищили його майбутнє. Так, це дуже...
Ось, тому, наприклад, у моєї мами також були пращури, які жили в Києві.
Це відповідальність.
Її прадід був дуже заможною людиною. Він мав великі статки, він мав і ресторан в Києві, навіть два ресторани, один на Подолі, один на площі Перемоги.
Угу.
Він мав свою власну стайню за межами міста Києва. Він мав свій бізнес, і він ще був священником, але його, як то кажуть, розкуркулили.
Угу. Так.
І про це все також вона мені переказувала. Я всю цю інформацію беру, коли є вільний час. Є така програмка MyHeritage. Я вношу цю інформацію сюди.
Щоб не загубити деталі.
Щоб не загубити, тут є генеалогічне дерево. Будь-яка людина, яка має доступ до цієї сторінки, може це переглянути.
Скажи, хто із родини, можливо, був вже музикантом, композитором, на яких інструментах грали?
Я так скажу тобі, що на початку минулого століття в усіх родинах було прийнято володіти хоча б одним музичним інструментом. Так.
Серйозно?
І по моїй материнській лінії, по батьковій лінії всі володіли хоча б одним інструментом.
Це дуже круто.
Наприклад, по материнській лінії всі грали на фортепіано. По батьковій лінії батько грав на акордеоні, і дід грав на акордеоні. І я тобі більше скажу, перша версія пісні «Льон», у мене є пісня «Льон», яку я присвятив своєму батькові.
Клас. Так.
Там були такі слова. І я повертаюсь туди, де грає акордеон. Але потім я замінив туди, де цвіте льон, тому що там же і льон цвів, і там збирали льон, і це було місце льонарства.
Боже.
Ось тому я обирав між акордеоном і льоном, і все ж таки зупинився на льоні.
<laughs> Боже, ти присвятив батькові пісню?
Так, і в, в цьому відеокліпі є, до речі, ось ці фотографії.
Так.
Це фотографії його родини, це справжні фотографії, деяким з цих фотографій по сто років.
Це його сестра?
А, ні, це його, це його мама.
Ба- мама?
Вони всі поховані в Переяславі Хмельницькому.
Розкажи емоції. Перший раз, коли ти батькові поставив пісню, які він, які були у нього емоції?
А, ну, звісно, він був зворушений, але він мовчав, тому що він у мене така людина дуже сильна, зосереджена і з тих чоловіків, які не показують своїх е, сліз.
А ти його, тато, поїхали е, мандрувати, тато, на тобі пісню.
Ось.
Ти його розкочуєш, щоб він нарешті відкрився на ці емоції.
Ну, врешті-решт, вони виховувалися в інший час.
Я так само роблю з мамою. Так.
Зараз вже легше з цим. Вони вже зараз трошечки розслабилися в новому часі, в нову еру.
Так, так.
Вже і в тіктоці сидять. <laughs>
Серйозно? Клас. Слухай, це фантастично. Не зупиняйся в пошуках.
Це нескінченно, тому що ти можеш копати, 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 і кінця і краю немає.
А ти знайшов за цей час пошуків, можливо, рідню, як, з якою ти не спілкувався? Можливо, якихось двоюрідних сестер, братер?
Я тобі зараз розкажу цікаву річ, від якої у мене особисто мурахи по шкірі. От в цій книзі описано, що під час однієї з окупації села Грива було вбито брата мого діда. Його звали Василь, і його вбили, йому було лише тринадцять років.
Боже мій. Боже мій, боже мій, боже мій.
І його е, ніхто не міг знайти дуже довгий час. Я питаю своєї тітки, слухайте, ну а хтось його десь поховав, його якось відспівали? Ні, його ніхто не ховав, його ніхто не відспівував. Я запитав у священника, а можу я замовити службу за упокій?
Угу.
Мені сказали, можна, але тобі треба приїхати на його малу батьківщину е, і зробити це там, де його рідні, де його предки.
Угу.
Я поїхав на Волинь, знайшов могилу свого прадіда і запросив священика місцевого. І виявилося, що цей священник, якого звати Сергій Приходько, мій далекий родич.
Ого.
Уявляєш?
Так, за брата дуже боляче.
Ну, слухай, а скільки е, людей тоді помирало? От я зараз читаю хроніки і по своїй родині, і по татовій лінії, і по маминій лінії.
Так.
Наприклад, в родині одинадцять дітей. Це було, наприклад, в родині мого діда по маминій лінії.
Ого.
одинадцять дітей, з яких чотири загинуло.
Ого.
Просто під час, ну, там, якихось епідемій, якихось хвороб. Вони там не доживали і до року, і до двох років.
Нам треба цінувати кожен момент.
Кожну можливість, яка у нас є, і дякувати за неї, за те, що ми можемо обіймати своїх дітей, за те, що ми можемо спокійно шукати відповіді. Влад, ти неймовірний. Я не просто так представляла тебе сьогодні як глибоку людину, бо цей сенс, він всім нам необхідний, а ти яскравий приклад того, як треба боротися, не здаватися, шукати відповіді і перетворювати це в скарб. В твоєму випадку це музика, в музичний скарб, який ми потім всі слухаємо. І правда, від твоїх мелодій, від твоїх гармоній, я, я їх дуже люблю. Дякую, що поділився, бо це дуже особисте. І ти знаєш, я хочу, я хочу так само почати шукати. Тримайтеся, люди, бо в людях наша сила. Vlad Darwin і я, Світлана Тарабарова.